Україна та Молдова мають спільний кордон, який проходить в тому числі і по території Одеської області. Підписання угоди між Кабміном України та урядом Республіки Молдова вже названо історичною подією.
Ми підписали сьогодні відповідний документ, який узаконює наші відносини і встановлює правила наших транскордонних консультацій в рамках конвенції ЕСПО. Тобто, якщо, наприклад, Республіка Молдова будує якийсь об'єкт, який потенційно буде впливати на довкілля України, є процедура, як вони з нами будуть проводити ці консультації. Відповідно, коли ми зі свого боку, наприклад, на Одещині будуємо якийсь новий об'єкт інфраструктурний, у нас є процедура, як провести ці консультації, і вона ратифікована обома урядами, і у нас є право на її підписання.
Обидва міністри підкреслили, символічно, що це відбулося саме в Одесі.
Totodată vreau să spun că alegerea oraș, o alegere inspirată, este un oraș pe care îl cunosc toți cetățenii, este oraș pentru cetățenii Moldova.
Підписання цього документу саме в Одесі є символічним. Одеса є містом для нас важливим як економічно, так і туристично. Майже немає громадян Молдови, які не були в Одесі або не мають сувенір з Одеси.
Totodată, spune Odessa se mărginește cel mai mult la granița Republicii Moldova și este un lucru bun pentru a semna anume aici o convenție.
Я впевнений, що підписаний сьогодні документ буде сприяти збільшенню екологічної безпеки і взаємодії між нами.
Cu siguranță, pas colaborarea între ambele țări.
Також Молдова заявляє про готовність приймати участь у реконструкції України як і в екологічному, так і в інших напрямках діяльності.
Acest domeniu de este inspirată, este un oraș.
Також міністр захисту довкілля України Руслан Стрілець розповів про інші питання, які обговорювалися в Одесі.
В рамках конвенції ЕСПО. Тобто, якщо на порядку денному сьогодні стоїть питання водозабезпечення населення, яке цього потребує. На порядку денному сьогодні підготовка до опалювального сезону, безпосередньо підготовка до і забезпечення паливною деревиною людей. На порядку денному сьогодні розвиток інфраструктури, яка дозволить сьогодні налагодити логістику, і всі ці питання обговорені.
Проблем з дровами для опалення не буде, бо відповідне держпідприємство вже зробило необхідні запаси, запевнив міністр. Щодо екологічних злочинів з боку ворога, то всі вони фіксуються. І на сьогоднішній день зареєстровано вже 5,5 тисяч таких випадків.
Загальні збитки вже перевищують 60 мільярдів доларів США, і ця цифра, на жаль, тільки зростає. Навіть вчорашній випадок, який був на Одещині, це ще один кейс, який треба буде обрахувати, покласти в загальний кошик збитків нашому довкіллю внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
На зустрічі з міністром навколишнього середовища Молдови було презентовано і інформацію щодо одного з найсерйозніших випадків руйнівного впливу на екологію після ворожої атаки, повідомив Руслан Стрілець.
Ми сьогодні фактично вперше за допомогою Державної екологічної інспекції спробували змоделювати конкретний вплив конкретного випадку. Я зараз скажу про той найбільший випадок екоциду, який трапився на Одещині, коли горів порт.
Ми змоделювали, куди рухались повітряні маси і скільки цих повітряних мас потенційно осіло на території Республіки Молдова. І ми презентували цю інформацію міністру.
Таким чином, на зустрічі в Одесі обговорювалися і випадки впливу ворожих дій з боку РФ не тільки на Україну, а й на інші держави. А транскордонний вплив – це вже абсолютно інший ступень відповідальності.